Знайшли нас в одній із соціальних мереж. Volkswagen Up, який був у нас в продажі, зарезервували в дорозі в нашому телеграм-каналі. Вітаю, мене звати Богдан, компанія GentleMan Auto. Привезли автомобіль в місто Київ. І декілька запитань до нової власниці автомобіля Олександри. Звідки взагалі дізналась про нашу компанію, в яких соціальних мережах?
Дізналася з інстаграму. Чоловік був давно підписаний на вас, вже більше 2 років. Просто рандомно побачив вас в інстаграмі, і потім ми вже перейшли в телеграм і дивилися, дивилися, дивилися. Один із днів <laughs> вилетіло це авто. Ми закохалися одразу, бо ми хотіли маленький автомобіль для міста, щоб на роботу, з роботи одразу внесли передплату, не роздумували.
А які враження у вас від автомобіля, скажіть?
В мене дуже гарні враження, бо я зараз протестувала його. Мені сподобалось, що він дуже швидкий, маневрений, дуже маленька машина, але коли в неї сідаєш, здається, що вона повністю комфортна, навіть велика в салоні.
А у вас якісь були побоювання здавати завдаток?
Побоювання є завжди, але ми так давно вас дивимось. Ми вже бачили стільки клієнтів, що ні. Напевно, більше нічим так.
Скільки будете нас рекомендувати?